Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Блін.
Тепер до правил. У цьому випробуванні буде два раунди, у кожному з яких ви будете змагатися з суддями.
Бо ми там можемо вже пісок з нас почне сипатися, якщо ми будемо стояти на місці, тільки й казати смачно, не смачно. Треба драйвити.
Яку саме страву треба приготувати, не знає ні Вова, ні Оля. Це випробування придумав я самостійно і подбав про те, щоб все було абсолютно чесно. Я розумію, що ви з суддями в різних категоріях, тому у вас буде фора. Ви можете об'єднатися, якщо хочете, аби протистояти судді.
Один із суддів буде з нами боротись, і при цьому у нас буде однакова задача. Задачу цю ніхто не знає. Розкриємо ми цей конвертик тільки вже коли время піде.
В нас буде всього 45 хвилин, і за цей час потрібно приготувати якусь повноцінну страву.
У нас буде можливість обрати, або ви хочете один грати проти судді, або ви можете розділитися на пари, або в трьох, або в чотирьох, або взагалі всі разом.
Перший раунд пройде зі мною. Тобто проти мене, а я проти вас. Ектор і Володимир в цей час підуть відпочивати в гримерку. Коли ми всі приготуємо, Ектор і Володимир повернуться на кухню і скуштують наші страви. Вони не будуть знати, хто що готував. Вони оберуть одну страву, яка їм сподобається найбільше. Якщо ця страва буде моєю, то цей раунд перемагає команда суддів. Якщо сподобається страва когось з вас, перемагають учасники.
Другий раунд пройде зі мною. Оля з Ектором підуть відпочивати. Знов таки 45 хвилин. Знов таки Ектор, Оля куштують наші страви і обирають переможця раунду.
Страва переможниця, кого оберуть за два раунди найсмачніша, отримає шеф-ніж.
У раунді, де перемога буде за суддями, хтось з вас одягне чорний фартух за гіршу страву.
Об'єктивно зробити смачну страву Ну, це важко, але не так важко, як перевершити всі старання і весь досвід, який є у Володимира і який є у Ольги.
Сьогодні ми можемо самі об'єднуватись в команди. Це вже, типу, трохи урівнює наші шанси на перемогу, можна сказати. Типу, ну нехай буде на перемогу.
У нас є така фора, що ми знаємо класну кладову і знаємо класну девайсну. Тобто там ми будемо орієнтуватися краще, ніж вони, це 100%. Ми вже плюс-мінус розуміємо, як спланувати час по чітким обмеженням 45 хвилин. Бо я сумніваюся, що вони по таймеру готують якісь страви.
І це ще не все. Ми вирішили підвищити ставки в цьому випробуванні. Якщо учасники переможуть вперше в історії МастерШеф, вони зможуть солодко відсвяткувати перемогу і кинути один з цих тортів в обличчя комусь із суддів.
Типу, два торта. І якщо сьогодні хтось з судей програє, то цей торт полетить йому в обличчя. І ти такий: ого!
Олю,
У мене спазми вже в боці.
В нас теж.
Я теж дуже хвилююсь, і я не знаю, що тут.
ось конверт із завданням від мене. Залишаємо тебе з учасниками, а ми з Володимиром підемо готуватись до куштування.
Добре, добре. Я постараюсь вас не підвести, друзі.
Vamos.
Щоб ви не переплутали, де соус, де пюре.